Захисники Україну обирай, добром країну заряджай.
Рік без питної води. У Миколаєві вже 12 місяців немає нормальної води у кранах. Навіть техніка не витримує тієї води, яку вимушено подають нині. Комунальники, не покладаючи рук, лагодять мережі та роблять усе, аби вода в місті взагалі була. Це все тому, що загарбники навмисно торік підірвали водогін, яким постачали дніпровську воду. Рятівними стали свердловини. Як виживає місто, бачила Луїза Єрьоміна.
Це вже більше року така ситуація. Призвичаїлися тягати ці баклажки.
Пані Вікторія показує свій тижневий запас очищеної питної води. Такі сулії тримає в квартирі чи не кожен миколаївець.
Це ж не просто от попити води чи приготувати, а це ж треба було щось помити, попрати. Взагалі ж не було взагалі ніякої води. Тобто ми дощову набирали, коли дощі йшли.
Це Вікторія згадує час, коли понад місяць у кранах миколаївців води не було взагалі. Рік тому росіяни навмисно підірвали водогін. Комунальникам постачання вдалося відновити, але у мережі пустили солону та жорстку вологу з Бузького лиману. Побутова техніка її не витримала, нарікає Вікторія.
Технічна в крані буквально одразу зламалася пральна машина, тут вже майже рік стоїть без діла. І десь за півроку зламався бойлер. Навіть видно ці по кастрюлях, по цим, ну, що вода, вона, звісно, вже не така, як, наприклад, там півроку ще назад. Але, ну, вона якість ніяка.
Спочатку Миколаєву допомагали з привізною водою волонтери, та рятівними для жителів стали свердловини.
Хорошая вода, мы пьем, пользуемся ею. Ну, как справляемся? Носили воду, покупали воду. Нормально, что ж делать?
У місті пробурили 44 свердловини, встановили 79 станцій зворотнього осмосу. Ось такі зручні точки видачі очищеної питної води обладнали у теплових пунктах. Із встановленням очисних систем допомагали міжнародні партнери. На облаштування свердловин гроші виділили із міського бюджету.
І ці всі гроші пішли на 400 мільйонів на 44 свердловини. Це і буріння, і монтаж, і там обладнання автоматикою. Цю воду можна пити отак з крану, її не потрібно там кип'ятити, нічого, тому що всі станції проходять обов'язковий контроль хімлабораторій.
А ще миколаївцям постійно розвозять воду тролейбуси і трамваї. За рік доправили жителям понад 10 тисяч кубів води.
Ось так виглядає салон тролейбусу, який забезпечує миколаївців очищеною водою. 4 куби в тролейбусі. Кожного дня ми розвозимо спецтрамваєм та спецтролейбусом по 8 локаціям. Загалом це 28 кубічних метрів води на добу без вихідних кожного дня.
Аби місто було з водою, комунальники працювали не покладаючи рук, навіть під щоденними обстрілами окупантів.
Все коммунальные службы работали. Люди ходили каждый день на работу под обстрелами.
Да, вот именно героические люди.
У Миколаївводоканалі говорять, що місто має гіркий і водночас унікальний досвід, як у війну вижити без очищеної води. Бо через солону у мережах постійні розриви, і комунальники чи не щодня лагодять пошкоджені труби у різних районах міста.
Місто Миколаїв вперше стикнулося з цією проблемою, і солона вода настільки пошкодила наші мережі, що іншого способу, крім їх заміни, немає.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти ICTV, Єдині новини.